Нічна тривога в Нікопольській громаді тривала майже дев'ять годин. За цей час окупанти декілька разів вдарили із градів та важкої артилерії по Червоногригорівській, Марганецькій громаді, а ще двічі по самому Нікополю.
Пошкоджено було два об'єкти, була пожежа, вже загасили, без постраждалих. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Російські терористи випустили по цивільних понад сотню снарядів. Масштабні руйнування у Марганецькій громаді.
Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували чотирнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені такі, також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються.
Сьогодні стало відомо, що Марганецьку міську громаду, що в Нікопольському районі, внесено до переліку громад, які розташовані в районі проведення бойових дій. Це вже десята така громада на Дніпропетровщині. Напруженою ситуація залишається і на Криворізькому напрямку. Вчора район зазнав ракетного удару та артобстрілів. Щонайменше одна людина постраждала.
Вдень окупанти завдали ракетного удару по Криворізькому району неподалік Кривого Рогу. Це той вибух, який криворіжці чули близько сімнадцятої нуль нуль, без втрат. Також у Криворізькому районі обстріляно Зеленодольську громаду, поранень зазнала п'ятдесятивосьмирічна жінка, яка просто їхала дорогою на велосипеді. Вона евакуйована у Кривий Ріг до лікарні.
Натомість Зе Се У успішно б'ють окупантів. Так, вчора знешкодили ворожу Д Р Г кількістю десять загарбників та збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.